Так, друзі, всім доброго дня. Ось свіжозібраний тракторець DONGFENG 244 люкс на широкій резині, КМовський двигун в новій вже морді, 2 НШ, 8 передач вперед, 2 назад, 24-го року 6 місяця виготовлення. Ціна даного тракторця 7500 доларів з дворічною гарантією та безкоштовною доставкою. Резина у нас задня широка 11,2 на 24, передня 6,5 на 16. Противаги у нас впереді, ззаді немає. Кому цікаво, телефонуйте, приїздіть, тестуйте, тракторців багатенько, на різний смак, на різні ціни. Тож, кому цікаво, чекаємо вас.